Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас сьогоднішнім воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні ми з вами вже при половині Великого посту. І тому Церква Христова пропонувала нам споглянути на хрест, який був винесений і покладений посередині храму, для того, щоб укріпитися в вірі, для того, щоб укріпитися в подвигу, який ми взяли на себе в цей 40-денний Великий піст. Тільки що ми, причащаючись, слухали піснеспів «Тіло Христове прийму, джерела безсмертного». Що для нас означає ось ці слова? Приймаю тіло Христове, джерело безсмертне. Це є ознака прилучення нас до безсмертя, прилучення нас до самого Бога. Ми ж оспівуємо: Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. І тому оце поєднання наше з Богом є не лише поєднання з безсмертям, а поєднання з життям в першу чергу. Тому що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах, життя дарував. Дарував життя вічне. Людина, усвідомлюючи чи не усвідомлюючи, але завжди проживає з Богом. Тому що якби вона жила без Бога, вона б не жила. Ніщо не може жити без благодаті Божої. Навіть ті, хто з Богом борються, навіть ті, хто себе сьогодні не просто богоборцями, а сатаністами визнають, навіть на них почиває благодать, але через любов Божу.
Ось подібно до нас. Візьміть ваші стосунки з дітьми. Ну що би дитина обідне не сказала, можеш виплакатися на кухні, можеш ходити скорбіти, але любов перемагає. Тільки йдуть на контакт, забув, простив, переступив і думаєш, з завтрашнього дня буде краще. Знов тебе образили. І так весь час. Скільки б ти не жив, скільки б тебе не ображали, ти прощаєш, тому що любиш. Ось так і Бог нас. Як би ми не грішили, як би ми що не робили, ми завжди прощаємо. Але це не означає, що б ми не робили, все буде прощено. Це може бути лише тоді, коли ми свідомо чи несвідомо падаємо. Але якщо ми відрікаємося від Бога, тоді Господь не допомагає. Тоді ми зникаємо, помираємо. Помираємо не просто фізично, духовно помираємо. Ось як і подібно в наших сімейних стосунках. Як би це не було, але прощаєш, бо поряд, вибачився, примирилися. Але якщо полишив, відійшов, живе своїм життям, то й така в нього доля. І тому сьогодні, щоб здолати цей піст, здолати в тому сенсі, щоб побороти усі спокуси. Бо диявол постійно пильнує за нами, ми спимо, він не спить. Постійно, щоб штовхнути нас в черговий гріх. Постійно за нами пильнує. Особливо в піст. І тому ми сьогодні і укріпляємось, і повинні укріплятися, споживаючи тіло Христове. Чому? Тому що, за словами апостола Павла, вже не я живу, а живе в мені Христос. А диявол Христа ніколи не переможе. І той, хто з Христом, теж не буде переможений. Але приймати це треба з вірою і любов'ю. От зауважте, кожен раз священник виходить на оце місце і говорить: з вірою і любов'ю приступимо. З вірою. Якщо ти не віриш, що це тіло Христове, причастишся в суд і осуд.
Тому що ми інколи причащаємось не для зцілення душі і тіла, а щоб вирішилася якась проблема. Не спасаємо свою душу, а думаємо, що тіло Христове – це якесь таке щось чарівне, от причащуся і станеться щось. Таке, чого я не можу зробити природніми способами. Це неправильний підхід до причастя. Тому що ми віримо в те, що є тіло Христове, і об'єднуємось з Богом заради спасіння, заради життя з Богом, а не заради для того, щоб прийняли на роботу. Міняти цей підхід потрібно. Тому що в іншому випадку причаститися можна в суд і осуд. Так як ми інколи думаємо, прийшов Великий піст, треба причаститися. Як обряд, не як таїнство, так треба. Внутрішнє повинно бути любов до Бога. І з любові до Бога я причащаюсь, а не тому, що наступив Великий піст і так треба. З любов'ю причащаємося, чи так треба? З любов'ю. Тоді Господь оздоровить, пошле своє благословення, благодать, і тоді все у вас буде. А якщо так треба, то тільки гріха наберетеся, проблем і всього іншого негативного. Тому що зневажуємо тіло Христове, бо так треба. А ми з любов'ю приступаємо. Тому я закликаю усіх вас, усвідомлюючи ці благодатні дні, коли ми присвячуємо все собі, все для себе, за себе думаю, про себе піклуюсь, себе аналізую, все для себе. Саме ідеальний час, коли ти в центрі, не щось інше, а ти в центрі. Ти як образ подобіє Боже. Ти в центрі, і якщо ти в центрі, йдеш до Бога, єднаєшся з Богом, стаєш з Ним одною сутністю, стаєш з Ним єдиносущним.
По благодаті. І ось тоді все те, про що ми думаємо, здійснюється в нашому житті. А найважливіше – оздоровлюємо своє тіло, свою душу і спасаємо її. Тому я бажаю усім нам достойно підготовитися, поісповідуватися всім. Можуть не сповідатися ті, кому байдуже на своє життя, на ближніх. Але всі повинні поісповідуватись і причаститись, в першу чергу, заради спасіння своєї душі, заради Царства Небесного. І щоб в радості духовній зустріти Пасху Христову. Бог усім вам на поміч. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Слава Ісусу Христу!